Одна програма на одній частоті, якість найвищого гатунку. Перший національний з початку листопада можуть побачити жителі віддалених куточків Корюківського, Семенівського та Новгород-Сіверського районів, а ще в прилеглій російській Брянщині.
Вот этот круг, красный круг, сплошная красная линия, это зона уверенного приема десятикиловаттного передатчика, который работает ныне с э, радиусом покрытия пятьдесят четыре километра. Э, Синяя сплошная линия, это с радиусом шестьдесят километров, это зона, в которой можно принять сигнал, скажем, при помощи усилителя. Та же польская антенна, которая позволяет качественно принять сигнал.
Нещодавно на радіотелевізійній передавальній станції «Холми» було замінено аналоговий телевізійний п'ятикіловатний передавач на новий, вдвічі потужніший. Передавач дві тисячі восьмого року випуску приїхав з Польщі, але він новий для наших фахівців. Обнові тут раді.
Управління він дуже зручний, от, безшумний. От ви ті передавачі чуєте, як вони е, працюють, це не чутно. От. Е, Охолодження водяне в його.
Національне телебачення нарешті завітало в оселі як мінімум ста двадцяти тисяч українців, що проживають в районі покриття станції. Про інформаційну проблему прикордонної Чернігівщини керівництво області вже не один раз доповідало у Києві. І ось почули.
Чернігівська обласна державна адміністрація одна з небагатьох, хто майже всі питання вирішив самостійно. До нас ви звернулися по факту тільки за передавачем, який концерн Р Р Т налагодив, отримав, чинив і включив. Всі інші питання ви вирішили самостійно. Це приклад для інших обласних адміністрацій, як треба працювати.
Коли губернатор звернувся в Мінінформполітики і в комісію, щоб, що є проблема в Чернігівській області, є білі п'ятна, де українське телебачення не досягає певних верств населення. Значить, було, було, було прийнято рішення на комісії прийняти всі заходи, щоб забезпечити мовленням північ, не тільки північ, а й деякі райони Чернігівської області.
З холмів сигнал не долинає до найпівнічнішої точки області і України – Грем'яча. Вітчизняних мовників тут побачать вже у найближчому майбутньому. Передаватиме станція у Шостці.
Ми бачимо, яку, які кошти сьогодні Росія тратить для того, щоб все-таки покрити нашу область. Ми бачимо п'ять передавачів кругом наших Новгород-Сіверського, Семенівського, Корюківського району. Сьогодні ми маємо один, який покриває і покриває також і їхню зону дії. нуль цілих п'ять десятих кіловата, у нас є десять кіловат. Звичайно, хотілося, щоб та область, та частина району Новгород-Сіверського, в тому числі Грем'яч, щоб вона була покрита.
Зараз головне, аби Україну бачили в прилеглих до Росії регіонах. Терористи зруйнували, ми відновили. Національне телебачення бачать в Донецькій та Луганській областях.
На Донецьк з Волновахи вже мовить зараз п'ять, так, каналів, ну, навіть шість, враховуючи Україну. Це У Т один, один плюс один, п'ятий канал, Еспресо і е, Т Р К Україна і Донецька обласна телерадіокомпанія.
В Росії діє аналогове телебачення, і в Україні від нього відмовлятися теж поки не будуть, не на часі, повідомляє заступник міністра інформаційної політики. Цифра в нашій державі працює паралельно. Остаточний перехід на цифрове мовлення поки відтерміновано.